Леся. Мандрівничий клубочок. Сторінка 29. Чи була Леся стильною? Свого часу Іван Франко окреслив Лесю Українку як чи не єдиного мужчину в українському письменництві. І з часом це стало трактуватися надто буквально. Лесі почали переписуватися чоловічі риси, але з її листів далеко не завжди постачається борчиця та співачка досвітніх вогнів. Маленькі деталі свідчать про те, що Леся була кокетлива й геть не байдужа до моди. От, скажімо, у листі з Берліна Леся хвалиться наймолодшій сестрі, що піде кататися по місту каретою, вдягнувши свою нову, вчора куплену нову накидку і червону шляпу із чорною лентою. Також Леся розповідає Дорі, що її здивувало в Німеччині. Смішно теж, як багато людей на велосипедах їздять зовсім як ті павуки, що скачуть по болоті, панове коротенько в штанчиках, а пані в коротеньких спідничках. Дуже чудно. Лесі 28 років, лист до сестри Ізодори. Згодом Леся наносить цей чарівний капелюшок і на батьківщині, про що згадує у листі до Ольги Кобилянської. Вочевидь, Леся, як жінка з тонким естетичним чуттям, була небайдужа до красивого вбрання, хотіла бути елегантною і стильною. Скажімо, в одному з листів до буковинської подруги Леся описує, як вона читала публічну лекцію про італійську літературу і згадує, що спеціально під цю подію пошила собі сукню фентезійного крою. А згодом у листі до сестри Ольга, як перебралася зі своїм чоловіком Михайлом Кровенюком у Прагу, розпитує про тамтешню моду. Якось у листі до Лесі і в Київ мама пише: «Ти, заєчку, купи собі шнурок голубого намиста, як купуватимеш рукавички». У листі ж із Сан-Ремо Леся обіцяє привезти сестрам блузки з красивої тканини, що вистачить коштів. Тьотя Єля збирається завтра виїздити. Останнім часом вона все шила, бо накупила собі вишиванок матері італійських, треба було пошить, кускам не можна везти. Всі матері тут гарні і не дуже дорогі. Може, я вам і такі блузки привезу.
Коли гарні і не дуже дорогі, може я... А, це я вже читав. Стане моїх коштів на те все зроблено так, як гофти для білизни. Тільки на цвітному батисті, рожевому, блакитному, ліловому і т.д. Лесі 31 рік, лист до сестри Ізодори. Якою дитиною була Леся? Слухняною, розсудливою. Вона була по натурі тиха, розумна, слухняна дитина, котру нам буйним ставити зовше як приклад розсудності. Лідія Шишманова, Драгонова, кузина Лесі. Жвавою. Образ чемної дівчинки трохи підважує молодша сестра Оля. Леся любила і танцювати, і плавати, і стрибати, лазити по деревах, і бігати наввипередки. Може, тому, що в неї було спільне з братом. І він верховодив, то в неї не було дівчачих ігор і забавок, а все більше хлопчаче та чи загально дитяче. Наприклад, вона сама казала, що ніколи не мала ляльок, ніколи не гралася з ними і не любила їх. Ольга Косач, Кривенюк, Лесина сестра. Талановитою. Олена Пчілка була однією з найближчих Лесі людей. Одночасно мама, подруга і наставниця. Вона бачила, наскільки добра та обдарована її донька. Своїм спостереженням вона ділилася з братом у листах. Леся прекрасна дитина, така без кінця добряча, поблажлива для усіх, дуже здібна як до науки, так і до мистецтва. Вона цілком дуже добре і не по-панськи грає на фортепіано, особливо українське, грає і інші речі. І це ж тільки одну зиму, бравши уроки музики. Леся пише вірші і цілком не зле володіє віршем. Може, колись стане справжньою поеткою. Олена Пчілка. Співчутливою, доброю. Олена пише у спогадах, що шестирічна Леся дуже любила її і попросилася спати в одній кімнаті з нею, коли сестричка була ще немовлям. Пам'ятаю, як Леся розказувала, що вони з Мішею, як тільки чули, що я плачу, бігли рятувати мене. І сперечалися з моєю мамкою за те, що вона спозивала мене, бо їм здавалося, що мене дуже мучиться, і тому я плачу. Тітка Єлена в листі осені 1777 року питає в наших батьків, чи Ліпто, тобто я, вже зовсім заполонила Лосю Лесю. Ольга, Оленина сестра. А така А якою була Леся юнка? Самокритичною. Ось як саме 17-річна Леся характеризує себе в листі до Михайла Драгманова. Я лицем і подобою, здається, мало змінилася, хіба що не така біла, як була характер. Як була. Характер мій, як сама я це бачу, якийсь скритний, хоч мені й самій це не подобається. Завжди стараюся бути якось щиріше, вільніше, але бачу сама себе, що все не так виходить, як би я хотіла. У мене виходить жарт і тоді, коли я хочу говорити поважно, а коли хочу говорити щиро, то це теж якось не виходить. Від всього усього не можу відчепитися навіть при розмові з мамою і Мішею, а вже з другом та нічого не казати. Леся, 17 років, лист до Михайла Драгманова. Згодом, уже дорослою, Леся знову схоже описує свій характер у листі Ользі Кобилянської, наголошуючи, що вона далеко не ангел, як її охарактеризувала Ольга. Авторитетною. Попри м'яку та врівноважену вдачу, чи саме завдяки їй, Леся мала значний авторитет серед своїх молодших сестер і брата. Ось і тепер зросталася з дітьми, бо мама в Києві, але я ще нікому жодної покути не завдала. Тільки тут цікавий феномен, наші молі слухають мене далеко краще, ніж були при мамі, навіть куди краще, ніж самої мами. Я сама не знаю, чому це так. Чому це так. Лесі, 22 роки, лист до кузини Ліди Драгмановської. Наполегливою і навіть упертою. Леся навчалася вдома і, погодьтеся, для цього необхідно проявити силу волі та наполегливість. Також вона багато працювала над власними творами і перекладами. Сестри характеризували Лесю як людину вперту. Коли вона щось вирішила, ніхто не зміг би її переконати, облишити задум. Леся сама визнавала цю свою рису. А вдача моя, виробившись дуже рано, ніколи не мінялася та вже навряд чи зміниться. Я людина еластично уперта. Таких багато між жіноцтвом, скептична розумом, фантастична почуттям. До того ж, давно засвоїла собі трагічний світогляд, а він такий добрий для городу. Леся, 40 років, лист до Агатенгела Кримського.
Дотепно. З Лесиних листів можна судити і про її неабияке почуття гумору та самоіронією. Скажімо, в листі до Михайла Драгманова
Драгоманова. Я вже не витримав.
з Колодяжного дівчина згадує про одну з колективних світлин, яку дядькові надіслав батько. Леся пише, що вона розсердилася, бо не дуже гарно вийшла на тих фото, адже волосся її не довелося підстригти під час тифу. Тепер, відростаючи, не хоче вкладатися. Мама розповіла мені, що ви збираєтеся або колись збиралися колекціонувати монстрів і раритетів. Отже, в такім разі маєте цікаві екземпляри тепер, але може я тепер справді являюся собі монстром чи раритет з твоїм
Все.
колекції. Отже, в такім разі маєте цікаві екземпляри тепер, але тепер справді являю собою монстр чи раритет своїм насторбученням коротким волоссям, що після тифу почало надто фантазійним способом рости. Та все-таки я хочу здійнатись, така є, як єсть. Чи ж така не гірша вийду? Лесі 20 років, лист до Михайла Драгманова.
Драгоманова. Все, дякую.
Драгманова.